Esto, ¿cómo sé qué palabra?
Я тобі скажу, не хвилюйся.
Ah, ya.
Так, почекаємо, можливо, хтось зараз доєднається. Так, Сергій. Вітаємо, Ола.
Hola.
Тож, я думаю, що можемо починати з тобою, щоб багато часу не забирати і бути більш пунктуальними, а решта людей подивиться у запису. Вони ще прийшли. Привіт, привіт усім.
Sí.
Тож, у п'ятницю я провела, точніше, ми провели зустріч наживо у Zoom із іншими учасниками курсу. Це курс іспанської мови для початківців рівня А один. Це було таке от зустріч знайомство, і ми, власне, почали, почали із знайомства, де треба було за шаблоном розповісти про себе іспанською мовою. І ми з'ясували, що ще не всі знають, що означає вираз. Ану, Андрійко, скажи це.
Todos.
Ні, оце все.
Hola a todos.
Так, це Андрій, це мій син, він говорить українською, він говорить іспанською мовою і буде нам допомагати. Тож, не всі знали вираз
Hola a todos.
Hola a todos. Hola a todos означає вітаю всіх, привіт усім. A todos – усім. Ми пізніше ще поговоримо, яке тут значення має прислів... прийменник «а», але зазвичай «а» використовується для того, щоб показати, що моя дія переходить на живих осіб. Тож «Hola a todos» – це привіт усім. І найцікавіше те, що я з'ясувала, це те, що українцям дуже важко сказати, що вони українці або що вони з України. Як, україн... Як іспанською мовою буде Україна?
Eh, Ucrania.
А як сказати е, «я українка»?
Eh, yo soy ucraniana.
А як сказати «я українець»?
Yo soy ucraniano.
А тепер скажи «Україна, українка, українець».
Eh, Ucrania, ucraniano y ucraniana.
Угу. От ці три слова були дуже важ- важкими для вимови чомусь людям, які були присутні на першій зустрічі. Тож, давай ще раз повторимо. Україна,
Eh, Ucrania,
Україна, українка,
ucraniana,
україняна, українець, україняно.
ucraniano.
Що ми робимо з цими словами? Ми їх повторюємо, поки в нас не вийде вимовити їх чітко, тому що наше представлення, те, як ми про себе говоримо, це перше, що про нас чують наші люди. Hola a todos, привіт усім. Також я з'ясувала, що дуже важко іноді вимовити звук «г». В українській мові ми маємо три звуки. Г, у словах гава, ганок, маємо звук Г, це всі інші звичайні слова, наприклад, у слові багато. І є звук Х. Звук Х співпадає з іспанською хота, а от звука Г в іспанській мові немає. Як сказати іспанською мовою «я маю»?
Tengo.
Як ти скажеш ще раз оцей Г, скажи, вимови його.
Tengo.
Тенго. І деякі українці вимовляють цей звук як Г, і виходить тенго. Як сказати, в мене є кіт?
Yo tengo un gato.
Tengo un gato. У нас звук Г Формується тут, і він більше схожий на звуки, наприклад, в російській мові Г. Так? Тож не забуваємо, що в іспанській мові немає звука Г, тільки є звук Г і звук Х. Як ти скажеш іспанською мене звати Ан- Андрес?
Yo me llamo Andrés. Mi nombre es Andrés.
А, Mi nombre es Andrés o yo me llamo Andrés. Тут помилка була в тому, що людина сказала mi llamo. Очевидно, це якийсь вплив англійської мови, тому що написано me англійською читається як mi. Автоматично так буває у деяких людей, які приходять в іспанську після англійської мови. В іспанській мові всі голосні вимовляються так, як вони пишуться. Які голосні qué vocales є в іспанській мові? А?
Eh, A, E, I, O, U.
Не так швидко.
A, E, I, O, U.
А, Е, І, О, У. Тому якщо написано me llamo, я читаю me llamo. Не читаю mi llamo чи якісь там інші вирази вигадую. Також ми з'ясували, що більшість українців розмовляє, крім української, ucraniano, мова теж буде ucraniano англійською. І виходить, коли вони кажуть, е, <clears throat> я відповім на всі питання пізніше, добре? Дякую за питання. Коли українці кажуть hablo ucraniano, далі треба поставити сполучник «і», але наступне слово починається теж на «і». Hablo ucraniano y inglés так не буде функціонувати в іспанській мові, буде hablo ucraniano e inglés.
E.
І перетворюється на «е». Так створено таке правило, як і в українській мові, наприклад, ми не можемо сказати підряд три приголосні, сказати Андрій й Йосип. Ми для милозвучності міняємо цей сполучник «й» на «і» або на «та». Андрій та Йосип, Андрій і Йосип. Те ж саме відбувається і в іспанській мові. Далі ми з'ясували, <clears throat> що коли я поставила цей шаблон, і там було треба сказати, скільки мені років, tengo cuarenta y cinco años, наприклад, як мені cuarenta y cinco años, не всі згадали, що дієслово tener використовується для позначення віку і почали говорити про щось інше, що в них є. Але пам'ятаємо, що в іспанській мові вік теж виражається через дієслово tener. ¿Cuántos años tienes?
Tengo trece años.
Щоб сказати мені стільки-то років, ми кажемо я маю стільки-то років. Tengo cuarenta y cinco años. І ми з'ясували, що не всі швидко згадують числівники. З числівниками така проблема буде тривати тривал... <laughs> довгий час, тому що нам треба звикнути. Uno, dos, tres, ану порахуй, до десяти.
Un, uno, dos, tres, cuatro, cinco, seis, siete, ocho, nueve, diez.
Вам треба буде числівники повторювати мільйон разів, поки вони не відкладуться в пам'яті. Особливо плутають наші люди числівники шість і сім.
Шість.
Шесть.
Ні, скажи іспанською.
Ah, siete, eh, seis y siete.
І сім. Seis і siete, вони схожі, візуально схожі, трошки на, на слух схожі. Тому <laughs> іноді наші люди плутають. А ти які плутаєш в українській мові? дев'ять і десять, правда?
Eh, дев'ять, дев'ять.
дев'ять і десять.
Ajá.
<laughs> Добре. Також ми з'ясували, що в іспанській мові е, дуже важливо знати назви літер. Нам, як іноземцям, доволі часто доводиться диктувати свої імена та прізвища. І, ну, продиктувати Васильченко, не знаючи, як називаються літери, ну, чи ваше прізвище, досить таки складно. Ми стикнулися з тим, що е, деякі люди, на, учасники, не знали, як називаються літери І. У нас є в іспанській мові дві І. Одна І з крапочкою – це яка І?
Y, y la latina.
А та, що схожа на українську У, це Y.
Y.
Згадайте, Y, правда? Y, І, грецька І і І латина, латинська І. На нашій зустрічі ми також говорили про професії і з'ясували, що існує два вирази – це ama de casa і dueña de casa. Я провела опитування в клубі іспанської і української мови, якщо захочете, долучайтеся на Фейсбуку, я залишу посилання. І в різних країнах, в різних регіонах і навіть в різних соціальних шарах по-різному сприймають ці вирази. Для когось це абсолютно однаково, dueña de casa і ama de casa. Моє перше враження було, що ama de casa – це людина, це жінка, яка опікується домом, дітьми, чоловіком, вона не працює в іншому місці, тільки в себе вдома. А dueña de casa – це, власне, її статус. Вона має цей будинок, от вона тут головна, скажімо так. Тож з'ясовуйте у своїх друзів, як вони розуміють ці вирази, і це дуже цікаво. Коли ми говорили про професії, ми згадали, що в іспанській мові є певні професії, певні види діяльності, які можуть позначати і чоловіків, і жінок. Наприклад, слова, які закінчуються на іста, на н, а, н т, на, на та. El y la estudiante, el y la periodista, el y la colega. І ми згадали слово патріот. Як сказати іспанською мовою «він патріот»?
Él es patriota.
А як сказати «вона патріотка»?
Ella es una patriota.
Патріота, патріота. І на чоловіка ми використовуємо слово патріота, не треба міняти його на патріото. І на жінку патріота.
Ujú.
Міняється артикль або міняється ситуація використання. І зараз я згадала, що існує слово компатріота. Компатріота – це співвітчизник і співвітчизниця. Також <clears throat> ми говорили про технічні питання, що до деяких уроків немає завдань, і так воно заплановано, що до деяких немає завдань, але бувають збої. Я помітила, що я щось можу завантажити на сайт, а потім його немає. Я, мені деякі люди казали. Тому якщо ви сумніваєтесь, якщо ви думаєте, що там мало б бути завдання, будь ласка, напишіть мені про це, і я перевірю. Можливо, там дійсно не треба було мати завдання, а можливо треба, і воно просто щезло. Крім того, я буду додавати з часом ще завдання до курсу, тому що зараз я пишу під наш під наш розвиток подій, ці модулі. І потім я буду їх удосконалювати. Тому всі, хто зараз почав зі мною, <laughs> вони, на жаль, муситимуть трошечки потерпіти. Так, Андрійчко, розкажи мені, будь ласка, про себе іспанською мовою за цією схемою.
Hola a todos, me llamo Andrés, soy eh, de Chile y tengo trece años. Em, esto, soy de Santiago. Uy, me заплутався.
Заплутався. Може, тут скажеш, що ти чилієць?
Eh, так. Ajá, soy de Chile, tengo trece años, eh, soy de Santiago, vivo en Santiago, hablo español y ucraniano.
Muy bien, inglés.
Eh, bueno, inglés también. Y, y...
Inglés también. ¿Y qué? Y ruso. Pero lo quieres olvidar, ya sé. <laughs> Я тобі дякую, Андрійко, ти мені дуже допоміг. Я зараз відповім на питання, які тут мені написали. Ти можеш іти.
Добре.
Чао.
Chao.
Чао, todos!
Chao a todos. <laughs>
<laughs> Так, тепер, власне, це той, те резюме, яке я хотіла зробити про нашу зустріч у п'ятницю. Такі резюме я буду робити щонеділі приблизно в цей час, о півдні, за чилійським часом, а в Україні буде час трошки мінятися. У нас різниця буває від п'яти годин влітку до семи годин взимку. Я маю на увазі влітку по Чилі і взимку по Чилі, тому що зараз у нас зима, а в Україні літо. І е, тут питання я бачу. Я так розумію, що у багатьох людей вже є певна база, проте я починаю з повного нуля, ніколи не розмовляв і так далі. Чи є якісь додаткові рекомендації? Усе, про що ми будемо говорити на наших живих зустрічах, воно стосується тих уроків, які я записую на курс. Єдина рекомендація, яку я ставлю до тих людей, які з нуля починають із, зі мною навчатися, це навчитися самостійно, як читати іспанською мовою. Це можна зробити дуже легко по YouTube, на моїх відео, на відео інших людей. Іспанською читати не так складно, там є тільки звук Г, який має п'ять варіантів прочитання, і звук С, С, який може читатися як К, а як С. Решта звуків, вони дуже схожі на українські звуки, тому частина читання я її не, не вносила в курс, бо це, ну, досить просто, на мій погляд. І навіть якщо людина навчилася читати з учителем, все одно в неї можуть бути проблеми в плані, ну, тренування вуха. Іноді люди чують «л» більш м'яким, більш твердим. Це вже таке додаткове, воно не впливає на, на розуміння. Добрий день усім. Тож, рекомендація моя – проходити урок за уроком так, як я виставила на платформі з курсом, або так, як ці уроки підписані на YouTube-каналі в плейлисті «Початковий рівень А один», одне за іншим. І всі питання, які я ставлю на наших живих зустрічах, вони стосуються того матеріалу, який я викладаю. Це «Hola a todos», «Me llamo», воно все є в першому модулі.
Я зможу говорити іспанською тільки тоді, коли я чітко буду знати оці такі от фундаментальні, базові, основні, найпростіші моменти. Я не, мо... я не з тих людей, які, не з тих вчителів, які хочуть накидати вам цілу купу якоїсь інформації і сказати, от, ну, розбирайтеся там, як хочете, там, дивіться якісь фільми. Ні, так воно не працює, принаймні в моїй практиці, вже двадцять років володію іспанською мовою. У моїй практиці працює тільки, коли я засвоїла от якийсь такий от шматочок інформації, а потім на неї набудовую нову. Цю засвоїла, набудовую нову. Якщо ж відбувається так, що я оцю не засвоїла, вона в мене така от піщана, несцементована, що б я не набудовувала нового, воно буде весь час розпадатися. Я не даю легких рецептів, не буває у вивченні мови легких рецептів, є єдиний рецепт. Це постійно працювати над такими основами, постійно працювати над чимось новеньким, пардон, простеньким, <laughs> а потім додавати новеньке. Тому, якщо ви хочете, ви ще раз передивіться, якщо ви ще не заходили на сайт з уроками, передивіться урок за уроком. Виконайте ті завдання, які є на платформі, пошукайте завдання в Гуглі, ви живете в такий крутий час, є стільки інформації, які можна самостійно вивчити зараз. Я вчилася зовсім в інших умовах. От. І коли ви розумієте, що ви дуже впевнені, ви можете легко сказати «Hola a todos, me llamo Nadiia Vasylchenko, soy ucraniana, tengo treinta y cinco años, soy de Santiago, no, de Kiev. Soy de Kiev, vivo en Santiago, hablo ucraniano, inglés». От, от, оцей стан, коли я це можу з легкістю сказати, швидко сказати, красиво сказати, він мені допомагає потім до цього набудовувати щось нове. Якщо я сумніваюся, як сказати, ай, як сказати українка, ой, як називається місто, до речі, про це ми теж говорили на уроці, я чомусь зараз пропустила. В іспаномовному світі столиця України називається Кеф. Пишеться Kiev, вимовляється так майже як Кеф. І коли я їм кажу, що soy de Kyiv, я завжди додаю, що це столиця України, la capital de Ucrania. Тому що деякі люди на слух іще не сприймають. Уже в засобах масової інформації почали писати, що українська столиця називається Kyiv, але не у всіх. Нещодавно брали у мене інтерв'ю про мою роботу перекладацьку тут е, із біженцями, і там написали, сам мені, я попросила них, будь ласка, напишіть Kyiv. Так, так, нам про це сказали, так, так. Виходить газета, написано Kiev. Ну, я зрозуміла, що в багатьох редакціях є своя політика, є свої орфографічні довідники, і вони там от пишуть так, як це. Поки не зрушиться ця от глиба у всьому світі, до Чилі, я думаю, ще довго буде доходити. Але в іспанських засобах масової інформації щоразу частіше з'являється саме варіант Kyiv. І мене це дуже тішить. Я сама постійно пишу Kyiv, говорю Kyiv, навчаю людей Kyiv, і ви теж. Soy de Kyiv. Yo no soy de Kyiv. Yo Yo soy de la región de Чернігів. Зрозуміло, звідки я? Yo soy de la región de Чернігів. Такі от ситуації, región. А, схоже на регіон. О, я розумію, Чернігів теж знаю. Такі моменти здогадки теж їх треба культивувати. Як ми їх будемо знаходити? Тільки спілкуючись, тільки шукаючи якусь таку інформацію. Тому е, я вас запрошую шукати, шукати для себе якісь такі моменти контакту. Хай це буде онлайн, хай це буде наживо, хай це буде тільки з підручником. Але шукати для себе можливість отримати цей input, а потім зробити output. Input – це коли щось у мене входить, а output – коли з мене це щось виходить. На першому етапі краще, коли це буде виходити в якійсь такій обстановці, де вам не страшно. Я обіцяю нікого не гнобити <laughs> на живих зустрічах. І я обіцяю на всі, на всі ваші питання на каналі в Телеграмі, під відео в Ютубі, взагалі в лічку там, чи куди хочете, пишіть мені. Я дуже люблю відповідати на питання, тому що відчуваю, що ну, скільки я знаю, як говорити іспанською мовою, я володію цією мовою, говорю нею вже двадцять років. Я дуже хочу, щоб українці якомога швидше заговорили різними мовами. Якщо я можу навчити вас говорити іспанською, будь ласка, запитуйте мене все, я для вас тут. Тож, я почекаю, можливо, у когось якісь є питання про те, що я тут розповіла. Запис буде і тут, і на моєму каналі в YouTube. Я створю окрему папочку, окремий плейлист із цими записами. Чому я не роблю записи живих уроків? Тому що в моїй е, практиці було таке, що люди, деякі люди вони не хочуть, щоб зберігався запис з їхнім голосом, з їхнім обличчям, або навіть без обличчя на YouTube. Тому я буду робити такі от резюме наших зустрічей. Бажано, щоб ви приходили на ці зустрічі. Зустрічі будуть щоп'ятниці і що, не щосуботи, щоп'ятниці о дванадцятій годині за, за чилійським часом, сьома година вечора за київським часом, і раз на місяць у суботу, так само о дванадцятій, а щонеділі так само о дванадцятій за Чилі будуть отакі прямі ефіри. Тож, я вам дуже дякую. Дякую за увагу. Якщо більше питань немає, я буду з вами прощатися. Почекаю секундочку. Нема. Ну, будете писати потім в приват, або писати на каналі, або писати в Ютубі. Бувайте! До побачення!